Цю тележку, як правильно її назвати, бабусі?
Е, бабуся, ми поруч.
А?
Знаєте, як кажуть, бабуся, ми поруч, бабусі, ми поруч.
Бабу- Бабусі, Микола з вами, він поруч.
Ми поруч, ми поруч.
А куди звертатися іншим бабусям, які хочуть таку ж тележку?
Я не дам, не дам в приймальня, вона ж працює.
Ваші приймальні ви такі тележки видаєте.
Так, це все було, це хтось зняв біля приймальні, тому що
А ви не знали, да, що знімають? Це неочікувано було.
я взагалі не, ну, я вже так настільки звик е, до публічності і настільки звик, що хтось підходить з камерами, з, е, зробить відео для...
Що там постійно хтось знімає. То ви це не звертаєте на це увагу.
Я з повагою ставлюсь.
А це зворушливо було дуже відео. А як звати цю бабусю? Ми так і не дізналися відео.
Бабушка Катя.
Бабушка Катя, дуже зворушливе відео.
Бабушка Катя.
А дідусі теж можуть звертатися?
Е, ви знаєте, справа в тому, що е, на такі низькі е, пенсії, які сьогодні отримують наші е, бабусі, е, при пенсії, ну, відповідно, е, дві тисячі чотириста, дві з половиною тисячі гривень, яка, які отримують, наприклад, е, ну це не, неможливо жити.
Да. І дідусі.
І навіть сьогодні для мене було дуже неочікувано, коли пан Гетманцев сьогодні е, зненацька з трибуни згадав, що треба підняти, підняти з трьох тисяч триста гривень до чотирнадцяти, наскільки я пам'ятав, що вийшло шістнадцять, чотирнадцять тисяч гривень пенсію.
Да, я теж здивувався. Вдруг згадав. Прожитковий мінімум. Да, дивно, дивно, де чого він раніше мовчав?
Ну, що тут сказати? З цим я згоден повністю, що в такому стані, як живуть сьогодні наші пенсіонери, про те, що про них всі чомусь забули,
Але ви пам'ятаєте.
не тільки я. Дуже багато і народних депутатів, я з ними спілкувався сьогодні в залі, так само допомагають. І я знаю, ви допомагаєте, і ваші центри відкриті допомагають, ви так само отримуєте хейт, але ми ж прийшли не заради е, того, щоб нас хтось схвалював наші дії, а заради того, що ми е, вважаємо правдою і е, саме рухом е, для істини, скажімо так.
Конечно.
У мене дуже багато проблем в окрузі, дуже багато проблем і в Києві. Зруйновано понад сім будинків, про що я звертався до прем'єр-міністра. Нещодавно отримав навіть відповідь. Дякую за це пані Юлії Свириденко. Дуже змістовна відповідь, але вона передала відповідальність на пана Непопа. А пан Непоп мені написав, мені треба більш часу, тому що я можу вам відповісти за підписом Тимура Ткаченко. І я тут не зрозумів, е, тобто питання буде вирішуватись, чи вони, як там, пам'ятаєте, в давній цій сказці, сказці про стрілочника, на того, на того.
Да.
Але я е, Звернувся до своїх виборців, до громади, за питанням, що робимо. Вони мені кажуть, газуємо далі.
Газуй.
Газуємо, Микола, Микола, давай.
Давай. Микола, давай.
І я написав ще три запити. Відповідно, отримую зараз відповіді. За законом України там десять робочих, сім робочих, десять днів, я думаю. А потім будемо відкривати карні справи, тому що гроші виділяються, наскільки я зрозумів з відповіді прем'єр-міністра. А куди вони у Києві, не зрозуміло.
А куди йдуть, не зрозуміло. Пане Ми- пан Микола, скажіть, тут люди питають в коментарях, куди приходити за тележкою. Дайте адресу точно.
А, є ж на сайті Рада, на сайті Рада, мій, на сайті Рада електронна моя адреса, запит, ні, ні, не емейл, запит.
Що на сайті? Ви ж зараз ви ж знаєте адресу? Чи ви не пам'ятаєте? А, писати вам емейл.
І в запиті звертатися на мою офіційну депутатську адресу.
Куди писати? На електронну адресу? Письмово. Верховна Рада, депутату Тищенко.
Тільки так, так, так.
Друзі, хто хоче тележку з принтом Louis Vuitton, пишете цей е, лист Миколі Тищенко, Верховна Рада, депутату Миколі Тищенко.
А не тільки до мене.
Правильно?
А що в мене на увазі принтом Louis Vuitton?
А там не принт Louis Vuitton, він був такий трішки з принтом Louis Vuitton на цій тележці. Ну так.
Олексій, я вас же... Ви що, адепт Louis Vuitton?
Ні, але ж я бачив принт Louis Vuitton, я знаю, як він виглядає.
А у вас є Louis Vuitton?
Ну в мене нема.
А звідки ви знаєте про Louis Vuitton?
Ну я думаю, всі знають в світі.
Ви ж політик.
Світ... А ви не знаєте, як виглядає принт Louis Vuitton?
В світі? Як виглядає принт Louis Vuitton?
Да, ну його...
Ні, ну я знаю, що таке Louis Vuitton.
Louis Vuitton – це бренд.
А...
В нього є такий принт фірмовий. Ту тележку, яку ви подарували, я бачу відео, в неї принт як Louis Vuitton.
Серйозно?
Серйозно, да, я вам кажу.
Навіть не звернув уваги.
Да, я вам кажу. Звичайно, я не думаю, що це Louis Vuitton виготовив цю тележку. Але принт як Louis Vuitton.
Ви знаєте, я вам скажу, що якщо б моя воля, за півроку в цій країні всі були б і жили дуже гідно.
Да.
І зарплатня була б у всіх.
За півроку?
Півроку я знаю, як це зробити. Повірте.
Оце дуже цікаво.
Це дуже швидко робиться. Я бачу, я бачив, як це працює, я бачив, як працюють ці механізми.
А тоді, пан Микола, а чого не виходить пана Зеленського? Ви ж його добре особисто знаєте. Він вже сьомий рік, не півроку, а сьомий рік президент.
Вам треба це запитати у президента України, я ж не можу.
Ви його не питали? Ви ж не, ви ж з ним особисто знайомі, дружили.
Дивіться, це президент України, і мені складно коментувати. Вам треба запитати у президента України.
Ну просто ви кажете, можна за півроку, а він не робить.
Ось тоді, коли, коли в мене буде можливість давати такі відповіді, повірте, ще раз наголошую, півроку, півроку, я наголошую вам, за півроку я, Микола Тищенко, навів би дуже швидко порядок.
А яку б одну пораду ви б дали президенту Зеленському? Так.
І це дуже легко робиться.
Скажіть одну річ, одну річ, яку зараз було б варто зробити президенту, і було б частиною вашої програми.
А, Олексію, це ви вже маніпулюєте, ви хочете, щоб я вам дав свої стратегічні плани.
Ідеї. А, це, це, це секретний план.
По-перше, давайте так, щоб, ну, без, щоб без, без, як кажуть, купюр, треба вивести сіру неоподатковану готівку з
Да. Зараз все, ми вже закінчуємо. От тридцять секунд.
Чорного ринку, так званого.
Тобто сіру готівку з чорного ринку це ви.
Тобто всі сірі кошти, які сьогодні, на жаль, існують в державі, треба просто оподаткувати. І про це, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, колись і говорив президент, що ми це будемо робити.
І... Але не зробив.
Коли він, ну, війна, війна складно, ну складно, ти ж розумієте, він жива людина.
А, війна завадила. А до війни?
І він, і він чітко з парламентської трибуни наголосив, що ми крокуємо, щоб підвищити, якщо я не помиляюсь, бюджет України до півтора мільярди доларів. І я вам можу сказати, доларів, так, ну подивіться, це пряма мова, якщо я не помиляюсь.
Бюджет до півтора мільярда підвищити. У нас зараз більший бюджет, ніж півтора мільярда доларів.
Так, доларів. У нас, у нас п'ятдесят шість мільярдів зараз.
А який в нас зараз бюджет?
У нас три з половиною там, з копійками мільярдів, трильйонів гривень. А я кажу про доларів, півтора трильйона доларів.
Так.
І це можна зробити.
Півтора трильйони доларів?
Так, це можна зробити. Якщо ви подивитеся, якщо ви подивитеся мій звіт по лісовій галузі, який сьогодні офіційно на сайті Верховної Ради, я не пам'ятаю, підтримували мій звіт, там вісімсот вісімдесят вісім мільярдів гривень, я показав, де вони знаходяться.
Так.
Не, не, тільки по лісу недоотримання в бюджет військовий, нагадаю, бюджет України.
Тільки по лісу.
Будь ласка, скільки це? Це приблизно два з половиною мільярди доларів. А ми витрачаємо скільки на...
вісімсот мільярдів гривень?
Так, так.
Ну, це, це більше, це двадцять, більше двадцяти мільярдів доларів.
Ну, от приблизно, от приблизно, дивіться. От дивіться, у лісі. двадцять, дев'ятнадцять мільйонів кубів, дев'ятнадцять мільйонів кубів, якщо я не помиляюсь, тоді, коли я цим переймався.
Тільки у лісі. А це ж означає, що хтось це кришує, раз це не робить?
Я не знаю, що це є. Я думаю, що це не професійна робота саме керівників цієї галузі.
Так а їх же хтось призначив? Їх же уряд призначив.
Е, дивіться, я тільки кажу, як я думаю, що непрофесійні люди а, дають непрофесійні вчинки. Відповідно, якщо стратегічну галузь таку, як ліс, таку, як надра, а таку, як, відповідно, наші водні ресурси, це великі гроші.
Я згоден з вами, пан Микола, а ви знаєте особисто Тимура Міндіча?
Якщо їх чітко оподатковувати, ні, ці гроші прийдуть в бюджет.
То буде порядок, це зрозуміло. Гроші будуть в бюджеті.
І тоді, ну, давайте повернемося, і тоді ми отримуємо те, про що я казав, що за півроку спокійнесенько можна це зробити.
А ви не знаєте особисто пана Міндіча? Зроб...
Але війна нам, на жаль, заважає.
А це війна завада. А ви не знаєте пана Міндіча особисто?
Ні, особисто не знаю.
Не знаю. Я просто, а ви голосували, я сьогодні пропонував викликати директора НАБУ і САП, щоб вони доповіли по плівку з Міндіча. Ви не голосували за це?
Голосував.
О, дякую вам.
І я так само голосував, я так само не голосував за...
Дякую вам за це. Так голосували чи не голосували?
Я так само а, не голосував за НАБУ, за САП, коли позбавляли їх від їх повноважень.
А, за позбавлення їх.
Я так само не голосував.
Оце дуже правильно.
Тому що я вважаю, так не, мені не треба оцінка, наприклад, окремих народних депутатів. Так вимагали мої виборці, які мене обрали сюди. Я е, відпрацював, і так само бабуля Катя.
І бабушка Катя теж. Да.
Е, І, і, і мільйони таких бабусів, які на, на, і дідусів.
І дідусі, ви весь час забуваєте про дідусів. Ви що, бабусі, а дідусі як же?
Ну, мені, ну, мені бабусі болить, тому що я бачу їх, не можу відтримувати їх сльози, що вони жебракують, і я навіть на це не можу навіть дивитися.
Ну, бабусів, то я тому що. Це да, не дай Боже. Це да.
Тому організував щотижня допомогу з початку війни, ми не припиняємо її, працюємо, команда працює.
Бабусям?
Всім а, святошинцям, які приходять до мене в приймальню.
Все, адресу скажете приймальні? Всі знають.
Всі знають. В Києві всі знають.
Все. Пан Микола, дякую вам за